Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
О великий і всемогутній Господи Ісусе Христе, Спасителю світу, хранителю душ і життів наших, я приношу перед Тобою свої молитви та прошу, щоб Ти схилив свої благословені очі на мене, недостойного Твого великого милосердя. Склоняючись перед Тобою, я відчуваю глибоку вдячність за безмежну благодать, якою Ти змінюєш моє життя. Твоя жертва на хресті, Твоя кров пролита за наше спасіння, виражає найвищу форму любові і жертовності. Твоє милосердя ніколи не вичерпується, і я покірно прошу в Тебе прощення за всі гріхи мої, за непоступливість та всі свої недоліки. Прошу Тебе, Господи, освіти мою душу своїм духовним світлом. Нехай Твоя правда буде моєю дорогою, а Твоє слово моїм вічним компасом. Надійшовши в цей світ темряви, Ти став світлом, яке ніколи не згасне. Вчи мене жити за Твоїми заповідями, ділитися Твоєю любов'ю з усіма, хто перебуває навколо мене. Господи, благослови всі мої справи і починання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай кожна моя дія буде згідно Твоєї волі. Допоможи мені бути відданим Тобі в усіх аспектах життя, віддати Тобі контроль над моїм майбутнім і довірити Твоєму провидінню. Молю Тебе, Спасителю, захисти мене від зловісних ворогів, що навколо. Нехай Твоя невидима рука оберігає мене від спокус, невдачі, негараздів. Дай мені силу стояти проти темних сил і відстояти свою віру, незалежно від перешкод. О, великий цілителю, простягни свою руку над моїм тілом і душею, зціли мене від усіх хвороб, надай мені силу понести будь-які страждання, які зустрінуться на моєму шляху. Звільни мене від біди, покажи мені, як бути носієм Твоєї благодаті серед інших. Сповнений покірності, я стою перед Тобою, Спасителю мій, і віддаю Тобі всі свої бажання, надії та мрії. Веди мене на праведний шлях, омивай мене своєю любов'ю, щоб я став чистим і гідним стояти перед Твоїм обличчям. У Трійці єдиний Боже, я поклоняюся Тобі і благословляю Тебе. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує мене, Твоє милосердя наповнює моє серце, а Твоє провидіння веде мене до вічної спільноти з Тобою. Амінь. Ти уранив Єгипет і потопив у морі фараона мучителя, людей же спас від неволі, які співали Мойсеєву пісню перемоги, бо він прославився. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Мене, що таємно роблю діла темряви, Господи, не викривай явно і не Мене перед усіма, але просвіти світлом щирого покаяння, спасе і спаси мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Гріхи до гріхів завжди приєдную, Владико. Я блудний і ніколи не відчуваю страху Твого, Господи, тому раніше кінця спаси і ущедри мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, пречиста, явилася ковчегом, позолоченим Духом Божественним, який носив не скрижалі закону, але Христа Господа, якого закон і пророки у давнині провістили. Ти утверджуєш грім і твориш дух, утверди мене, Господи, щоб я оспівав Тебе істинно і творив волю Твою, бо немає святого, крім Тебе, Боже наш. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ти, Христе, просвіти очі сліпців, просвіти очі мої затьмарені насолодами і житейськими печалями, які ніяк не хочуть дивитися на Твоє провидіння. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ось час, душе моя, відійди від гріхів, які ти вчинила, і до владики Визволителя взивай зі страхом, покаяння двері відкрий мені, Христе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти, Пресвята Богородице, визволила від печалі правців і нам дарувала радість, народивши життєдавця і Визволителя, Його ж тепло благай спасти душі наші. Почув слух твій, Боже, убоявся, пізнав діла твої, вжахнувся, Господи, бо Твоїм хвалінням наповнена земля. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Я був нагим від чесноти, одягненим злобою, і тому наповнився соромом. Ісусе, людинолюбче, просвіти мене божественною ризою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Перепливаючи води житейського моря, слове, через лінивство утопаю в біді тілесних насолод, направ мене на путь покаяння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе, спасіння, у всякий час і на всякому місці закликаю, не зневаж мене всенепорочна, бо Ти народила Бога, Визволителя і Спаса мого. Засяй мені, Господи, світло Твоїх повелінь, бо до Тебе зранку молиться дух мій і оспівує Тебе, бо Ти є Бог наш, і до Тебе звертаємося, Царю миру. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. В безнадійності проходить життя тлінне, лукавий затьмарює оманою кожного дня, Ісусе щедрий, настанови мене на світло покаяння і життя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Піднеслося серце моє підступами змія і упало великим падінням. Ти, Ісусе, виправлення упалих, підніми і спаси мене заради великих щедрот Твоїх.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Засяй мені, владичице, зорю Твоєї милості, що перебуваю в мороку моїх гріхів, Діво, і настанови мене на світло покаяння пречиста, щоб я вірою Тебе оспівував. Безоднею моїх житейських діянь зійшов я в пекло, але як Іона із кита взиваю, виведи мене із глибини гріха, молюся, Сину Божий і Слове. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Дріманням байдужості обтяжив я окаянний душу, і гріховним сном умертвився. Піднеси мене, Господи, до світла покаяння, і Твоїм милосердям спаси мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Як упав я окаянний, як віддалився я від преблагого Бога, як я не відчуваю того страшного суду, на якому маю судитися, творче мій, ущедри мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесвята Діво, заступниця і покров вірних, явися і визволи мене від майбутнього покарання і страшного суду в час судний, щоб я з вірою завжди оспівував Тебе. Ідолу золотому юнаки Авраамові не поклонилися, випробуючись, як золото в горнилі, в печі вогняній, як в чертозі світлому радіючи співали, благословений Боже отців наших. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Юним отроком явився Ти, Христе, бажаючи визволити світ від давнього засудження, як благосердний, тому взиваю до Тебе, мене застарілого в гріхах, нині онови щедрий, і спаси мене, що співаю, благословений Бог отців наших. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ти колись спас Манасію, який покаявся, і ущедрив блудницю, яка плакала, і розбійника виправдав словом, який багато і тяжко згрішив перед Тобою, і мене спаси прийми, що взиваю, благословений Бог отців наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаса й Бога, Визволителя і Владику Ти пречиста, народила плоттю, йому завжди молися, владичице, щоб, отримавши прощення многих і тяжких гріхів, ми прославляли Його незбагненні щедроти. У вогняному полум'ї стоять перед Тобою херувими і серафими, Господи, і все творіння співає Тобі пісню величну. Оспівуйте, благословляйте і прославляйте, люди Христа єдиного Сотворителя, по всі віки.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Не перебував я у страху Твоєму, не послухав заповідей Твоїх і не виконував ніколи волі Твоєї, що буде зі мною окаянним, людинолюбче ущедри мене з благості спасе, і не відкинь мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, Сотворителю доброго взиваю до Тебе, серпом страху Твого зріж під корень весь терен помислів душі моєї окаянної.